Чому я говорю, хвилина закінчилась і завершую відео? Ну, тому що в більшості випадках люди свою увагу скоротили до п'ятнадцятисекундного ролика, можливо, хвилинного ролика. Ті люди, які мене дивляться, я дивлюся, це люди старшого віку. Молодіж, молодіж, <laughs> я сказав, як, ну, вибачте за суржик. Молоді не хоче слухати таке, що я говорю, тому що вони просто думають, що він верзе. Йди ліпше випий горівки. Ну, але як я вибрав не, не вживати алкоголь, то, то я не хочу більше його вживати до кінця життя. Він, мені подобається тверезий образ життя, і я бачу, що п'яний образ життя теж не приводить ні до чого доброго. То краще прожити довше, але трошки щасливіше, ніж в весіллі бути тільки коли вип'єш горілки. До зустрічі!